одинадцятий Микола Шимків, п'ятнадцятий Ігор Плескач, сьомий Ярослав Коваленко. Зараз момент у Лідерс. Лідерс перехоплює. Веремчук направо проходить передача. Шимків його момент. Шимків вийшов голкіпер. Грає на виході успішно половиною. Четвірка Лідерс віддає назад. Клименко. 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 Клименко пробиває. Дмитро Клименко. Поки йому не вдається поцілити у площину. Зараз відповідь від Аматорс. Серговський виконуватиме цей стандарт. Його розбіг і з лівої ноги удар. Влучає м'яч у стінку. Не дають бити візаві. Вдається відзахищатися на кілька секунд на підбиранні. Виконавець номінальний гострий удар в ближній кут. Серговський бере на себе ініціативу. Виходить голкіпер. Виставляє ногу один із польових, а саме вісім. Залишає він для Скупейка. Дев'ятка центром. Толстенко. Момент Толстенка. Толстенко. Степаненко. Чірка обікрав Пономаренко його. Шимків. Удар! В ближній. Реагує голкіпер і забирає. Чірка низом. Руджев ногою відбиває. Валерій Джус біля м'яча. Із правої ноги Джус низом. Знову голкіпер Аматорс у грі Пономаренко. Прокидає повз опонента. Чірка вибив, але у ноги Джусу Валерій. Блок від суперника цього удару. Простріл Пономаренко зараз як пробачає. Із кількох кроків пробиває повз ближній кут, незахищений ближній кут. Я розіграв Legendary Amateurs з м'ячем. Десятка. Боротьбу не тому. Міха Маруджев вибиває центром. Проти нього Печорін. Джус. Вдало грає на чужій половині поля. Валерій Джус один в один. Відповідь від Аматорс. Удар від Печоріна і рахунок відкрито. Олег Печорін виводить Legendary Amateurs уперед. один нуль, сімнадцята хвилина гри.
Перед розіграшем ауто. Один із партнерів зовсім поруч, і через нього розіграш. Це Скупайко, він першим дотиком справи. Богдан Чірка. На чужу половину підсікає. Толстенко. Чіпляється Толстенко. Толстенко втікає. Толстенко пробиває. Толстенко не влучає. Веремчук. Переслідує Петренко. Веремчук. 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 Вигадує передачу. Ліворуч не точно. Ще одне перехоплення від Лідерс. Плескач. Савин. Голкіпер грає на ближньому куті Михайло. І так, друзі, другий тайм розпочався. Другий тайм розпочався із взяття воріт. Із голу номер два від еф ка Legendary Amateurs у ворота Ільхама Оруджева, голкіпера еф ка Leaders. два нуль. І другий гол забиває Максим Серговський. Пробиває в опонента цілий. Шимківа з лівої ноги. Блок. І тут блок від Серговського. Петренко. Фол в атаці зафіксовано. Коваленко на випередження. Кеп Лідерс Ярослав Коваленко. У двох суперники затисли, примудрився ще продовжити атаку і головою і перехопив Веремчук. Відповідь. Удар в ближній. Стійка добити. Ні, не буде добивання від Ярослава Коваленка. Нема такої змоги, але фолить. Фолить. Чірка. Карпець. Проти нього кілька візаві. М'яч у Лідерс. М'яч у Шимківа. Микола Шимків. Микола Шимків з лівої. Кутовий черговий кутовий розіграв колектив Ярослава Коваленка. Шимків. Продовжується гра. Продовжується атака. Клименко підхоплює на чужій половині. Шимків. Шимків з лівої. Клименко. Клименко. Повз ближній. Відбір. Не як спробуєш, якщо ось так відбирає Шимків на чужій половині. Віддає на Пономаренко. Печорін. Падіння. Це боротьба. У другому таймі команді у сірій формі дозволяє діяти по рахунку. Продовжується гра після тайм-ауту. Лідерс продовжує з п'ятим польовим. І зараз саме він. Зараз саме він пробиває. Центр до вірного. Тут удар буде Клименко. Блок від своєї третьої ліги, друзі. І та команда, яка ж набере три очки в звітній грі, зможе очолити турнірну таблицю. Штрафний виконує для Лідерс. Шимків віддає на Пономаренка простріл. Веремчук, удар по воротах від Веремчука. Кутовий буде. П'ять командних порушень правил, до слова, має колектив номінальних гостей. У Лідерс два фоли для порівняння. Вище воріт Шус.